Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний пиріг із шовковицею. Тісто у нас буде без яєць. Готуємо тісто. В ємкості з'єднуємо просіяне борошно, манну крупу, цукор, соду. Це все добре перемішуємо, щоб з'єдналися всі інгредієнти. Далі додаємо кефір, рослинну олію. Тепер перемішуємо до однорідності маси. По консистенції тісто повинно бути як густа сметана. Підготуємо форму. На дно кладемо пергаментну бумагу. Тепер тісто викладаємо у форму. Рівномірно лопаткою розподіляємо тісто по всій формі. Пиріг у нас шовковицею. Трішки я присипаю цукром, перемішую. Далі шовковицю викладаємо зверху на пиріг. Трішки лопаткою придавлюємо її в тісто. Розігріваємо духовку на 160 градусів і випікаємо пиріг 40-45 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Коли пиріг спікся, достаємо його із форми на блюдо. Після вистигання пиріг зверху присипаємо цукровою пудрою. Смачний, пухкий пиріг із шовковицею готовий. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною. До нових зустрічей на моєму каналі.